Неповторна Hi-Fi Rush. Що ж у ній такого, запитаєте ви? Рок, ритм, стиль, драйв, робокиця і Корсика! Це і навіть більше є у торішнього переможця в номінації на кращий аудіодизайн, який, на жаль, залишився у тіні більш гучних релізів. Здоровенькі були, з вами Рулет, і якщо ви досі вагаєтесь пограти у цей ритмічний слешер, то я спробую розвіяти усі ваші сумніви. Якщо ви любите музику, цінуєте хороший арт-дизайн, шукаєте чогось легковажного, що піднімає настрій та зігріває кров у жилах, то не проходьте повз. Ні, це не пляшка джину, це Hi-Fi Rush. Гра, яка підійде як для хардкорних геймерів, так і для казуалів, адже вона має гнучкі налаштування складності і ні до чого не примушує гравця. Повірте, Hi-Fi Rush принесе чимало задоволення, підніме настрій, покращить вашу реакцію та почуття ритму і змушуватиме вас тупотіти в такт. Про всі важливі аспекти, безсумнівні переваги та певні недоліки я розкажу вам у цьому відео, але все по порядку. Чому я взагалі вирішив зробити огляд саме на цю гру? На мою скромну думку, її несправедливо обділили увагою, особливо дотери і танкісти зі Steam спільноти. Дехто принципово вперто відвертається від неї, бо із дна періодично лунає
Hi-Fi Rush анімешне лайно для пі.
Ні в якому разі не засуджую цих людей, їм просто потрібна психологічна допомога. Проте більшість геймерів про цю гру взагалі не чули, адже маркетинг був, м'яко кажучи, слабкуватий. Розробники Tango Gameworks далеко не аутсайдери ігрової індустрії. Більш того, гра видавалась Bethesda під надійним крилом Microsoft, котрі зазвичай не жаліють грошенят на просування своїх продуктів. Хоча розробка потихеньку йшла паралельно із Ghostwire Tokyo ще із 2018 року, засновник студії Сіндзі Мікамі вирішив не ризикувати та не розголошувати ніяких деталей щодо нового проєкту, адже він кардинально відрізняється від survival горорів, за які гравці і полюбили Tango Gameworks. Я дізнався про Hi-Fi Rush лише після релізу, побачивши у своїй бібліотеці Xbox Game Pass по підписці. Глянув кілька геймплейних роликів, вразився, завантажив, спробував і відклав у довгий ящик, бо тоді не було часу на цю чудесну гру. Та ось я нарешті завершив проходження цього дивовижного анімованого коміксу, і мені є чим з вами поділитися. Тож наливайте ваш квас чи пивас і погнали, бандергеймери. Усім приємного перегляду.
Попри свою яскравість та легковажність, Hi-Fi Rush має непоганий сюжет. Гравця переносять у футуристичний світ, в якому панують високотехнологічні корпорації, а кібернетичні імпланти стали повсякденністю. Головним героєм стає веселий балабол на ім'я Чай, котрий мріє стати рок-зіркою і просто живе музикою, не розлучаючись зі своїм плеєром ні на хвилину. Він прибуває до корпорації Vandelay Technologies, щоб взяти участь у проєкті Armstrong. Це така, на перший погляд, альтруїстична програма по заміні кінцівок. Наш хитрий нероба має пошкоджену праву руку, що не дуже сприяє його мрії. Хоча, мені здається, більшою проблемою є його лінь та роздовбайство. Так от, 25-річний Чайок, прагнучи стати одним із перших претендентів програми, без зайвих роздумів нагло проривається через довжелезну чергу та записується на кібернетизацію. Перед цією процедурою йому наказують здати весь одяг та особисті речі, включаючи улюблений iPod. Поки Чай в халаті прямує на операцію, голова корпорації Кейл Ванделай скаржиться відділу маркетингу, що він дуже незадоволений підбором кандидатів, особливо кандидатурою нашого протагоніста. Адже дуже важливо, щоб все пройшло максимально гладенько і чистенько. Ясна річ, що якраз у нашому випадку все піде по вербі. В той час, коли Чай був прикутий до операційного столу, Кейл викидає його плеєр, котрий падає якраз на груди нашому герою, якраз перед початком операції. Як сталося, що багата високотехнологічна корпорація не подбала про такий банальний захист та ізоляцію операційних приміщень? Для мене це загадка. Взагалі, подібних нелогічних моментів у сюжеті вдосталь, але, зважаючи на тон та подачу оповіді, на такі дрібниці не дуже звертаєш увагу. Крім того, усі ми знаємо, як японці люблять гіперболізувати та притягувати за вуха усі події. І от Чай зі своєю новою кібернетичною рукою прямує на вихід, де його зупиняють роботи-охоронці. Вони помічають, що після операції в тілі протагоніста опинився сторонній предмет, а це, за політикою корпорації, однозначно дефект. Тому бляшанки намагаються затримати Чая. Проте його кібернетична рука притягує електромагнітну палицю та трансформує різні шматки брухту навколо у бойову електрогітару, яка і стане нашою основною зброєю. Виявляється, що під час операції iPod перетворився у енергетичне ядро, що живить та підсилює кібернетичну руку, а головне, змушує рухатись в такт. Все навколо наче підтанцьовує. Чай почуває себе зіркою на музичній сцені. Доки він уявляє себе перед величезною публікою фанатів, гравця знайомлять із основами ігроладу. І таких інтегрованих в оповідь етапів навчання буде ще багато по мірі проходження. Чаю не дають оговтатись після легкого шоку і одразу кидають в бій. А після перших сутичок він автоматично потрапляє у розшук. Кожна шавка гігантської корпорації тепер агресивно налаштована проти дефектного парубка. Тут і починаються наші пригоди. Згодом Чай познайомиться з Пейпермінт та її кіткою 808. Від неї ми дізнаємось, що із корпорацією явно щось не так, і нам доведеться разом розплутувати клубок змов та завадити Кейлу Ванделаю втілити його намір контролювати свідомість усіх, хто встановив імпланти по програмі Армстронг за допомогою суперкомп'ютера зі штучним інтелектом під кодовою назвою Спектра. Усі ці інтриги і будуть основною тематикою гри. Загалом сюжет гри досить простий і прямолінійний. Він не претендує на номінацію за кращий сценарій, злі корпоративні боси, підступні задуми, що подаються під яскравою привабливою обгорткою, та купка благородних молодих людей, котрі прагнуть покласти край цій несправедливості. Окрім глобального конфлікту, багато уваги приділяється розвитку особистості Чая, його моральне дорослішання та переосмислення поглядів на життя. Частково також підіймається тема важливості дружби. Ну і музика. В цій грі без неї ніяк. Вона допомагає Чаю знаходити в собі сили та мотивацію йти вперед, навіть коли все здається вже втраченим. Якщо сам сюжет та певні нелогічності деяких подій можуть викликати ряд претензій, то до його подачі у мене питань немає. Вона креативна, жвава, із дотепним гумором та легким панковським драйвом. Історія подається через прекрасно анімовані та озвучені катсцени, через що гра відчувається наче добре зрежисований мультфільм по коміксам початку 2000-х. Якщо допитливому гравцю стане мало одних лише заставок, то доповнити свої знання про лор гри можна через різноманітні інтерактивні елементи, розмови із NPC та електронні записники. Як і в більшості хороших пригодницьких ігор, основним рушієм сюжету є круті персонажі, адже навіть слабеньку історію можуть витягнути харизматичні головні герої. А от якби навпаки вони були тупорилими та бісячими, то б ніякий супернаворочений сюжет не зміг би затягнути гравця. У Hi-Fi Rush персонажі вам точно не дадуть нудьгувати. Вони живі, енергійні, дотепні, але водночас кожен має свою мотивацію та драматичний бекграунд. Окрім перцевої м'яти, до нашого невеличкого загону кіберпанків приєднається кремезний добряк Макарон зі своїм роботом CNMN та запальна, але сувора Корсика. Коротше, у нас тут зібралось ціле меню із хіпстерської забігайлівки. Головні герої мають детально пророблену історію та свій характер. Їхні особистості такі ж яскраві, як і зовнішність. Кожен персонаж наче вискочив із барвистого, детально проробленого коміксу. Антагоністи хоч і дещо відстають від головних героїв, але теж запам'ятовуються. Сутички з ними, наче невеличка вистава зі своїм унікальним стилем. Стосовно словесних перепалок, то за ними цікаво спостерігати. Немає надто дратуючих чи кринжових моментів. Від діалогів я отримував лише позитивні емоції. Вони гармонійно вписуються як у світ гри, так і в подачу сюжету. Та не варто від них очікувати якоїсь глибини чи серйозності. Як не як, це ж японщина із закосом під західний комікс. Повторюсь, Hi-Fi Rush навіть не намагається позиціонувати себе як гру зі складним багатогранним сюжетом. Історія тут скоріш для фонового контексту, і мені цього було достатньо.
Добренько, із сюжетом коротко розібрались. Тож тепер нарешті поговоримо про те, як це все, власне, грається. Що ж, грається пречудово. До побачення. Tango Gameworks вирішили поєднати два найдинамічніші жанри – слешер та ритмічну гру, розбавляючи це все нескладним платформінгом. Також розробникам вдалося органічно інтегрувати музику як в оповідь, так і в ігровий процес.
Bubr, kurwa! Pierdolę, jakie bydle! Bob, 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 bober!
Вона гармонійно доповнює кожен аспект гри, затягуючи гравця у безперервний потік ритму та блаженства. Все навколо буквально пульсує, відбиваючи біт. В ідеалі дії персонажа треба синхронізувати із ритмом, але щоб пройти та насолодитися Hi-Fi Rush, не потрібно ніяких супернавичок, реакції корейської кіберкотлети та музикального слуху.
Ой, не чує баба.
Це далеко не Devil May Cry зі своєю купою комбо та глибокою бойовою системою, і також далеко не Осу, в якій ваші очі та пальці можуть навіть не встигати за тим, що відбувається на екрані. Hi-Fi Rush розділена на окремих 12 розділів, які тут називаються треками, а кожна сутичка – це приспів. Епізоди мають свій звуковий супровід, ритм та стиль. Хоча на перший погляд із трейлерів може здатися, що гра має елементи метроїдванії, але це зовсім не так. Всі локації тут прямолінійні та ніяк не переплетені між собою. А зайнятися бектрекінгом та зібрати усі предмети та покращення можна буде лише після проходження фінального епізоду. Геймплей на локаціях поділяється на битви та платформінг. Давайте трішки зупинимось на ліквідації агресивних роботів. У розпорядженні Чая є електромагнітна бойова палиця, якою можна завдавати слабкі та сильні удари. Змінити чи покращити зброю змоги немає. Проте є десятки різноманітних комбоударів. Для ефективного виконання комбінацій необхідно попадати в ритм. І гра всіляко цьому сприяє, адже все навколо рухається в такт. Навіть елементи інтерфейсу відбиватимуть біт. Кому цього замало, можна увімкнути асистент від нашого кицькобота. Ну а мамкиним музикантам достатньо просто орієнтуватися на слух. Крім різноманітних комбо, є унікальні спецприйоми, котрі можна використати при заповненні відповідної шкали енергії. Вони не тільки круто виглядають, а й можуть переломити хід битви. Знову ж таки, для максимально успішного їх використання треба попадати у ритм. Та навіть якщо фейлити усі ваші ритмічні атаки, чай у будь-якому випадку наносить пошкодження, але в такому разі битви затягуватимуться, винагорода буде меншою, а про високий рейтинг можна і не мріяти. Так, тут, як і у більшості відомих слешерів, після кожної сутички гра оцінює вашу швидкість, різноманітність комбо та точність попадання у ритм. По завершенню розділа підводиться підсумовуюча оцінка, котра зменшується зі збільшенням кількості смертей персонажа. Щоб уникнути лихої долі, треба ухилятись та вправно парирувати.
Що автоматично робить гру
Souls-like.
Вибачте. <clears throat> Так от, якщо зі стрибками та дешами все максимально просто та зрозуміло, то із контратаками гравцю доведеться трішки розібратись. Потрібно точно в ритм перед самою атакою ворога натиснути кнопку парирування, щоб відбити удар та приглушити нападника. Гравцю надаються відповідні візуальні та звукові підказки, коли саме це треба зробити, тому ніякі складні таймінги заучувати не доведеться. У розпалі битви за великою кількістю різнопланових ворогів та купою спецефектів інколи доволі важко прослідкувати, хто, коли і звідки буде наносити удар, тому частенько доводиться орієнтуватися лише на слух та навмання тицяти парирування. Хоча у рядових сутичках без нього взагалі можна обійтись, та все одно гравцю треба вміти користуватися цією механікою, бо якщо фінальних QTE у битві з елітним ворогом ще можна уникнути, двічі перестрибнувши ударну хвилю, яка провокує міні-гру з парируванням, то з деякими босами такі фокуси не пройдуть. До речі, боси тут крутезні, кайфував від кожної битви. Якщо раптом комусь буде важко, не переживайте, розробники про вас подбали. У гравців завжди є змога обрати нижчий рівень складності та увімкнути кілька спрощуючих налаштувань, але я не радив би це робити. У такому разі ви позбавите себе від бодай якогось челенджу та задоволення від битв. Ну і звісно, деякі досягнення виконати буде неможливо. До того ж, гра чудово і доступно пояснює кожну механіку, а керування доволі слухняне, тому, будь ласка, не лінуйтесь і трішечки розберіться. У перервах між ліквідацією великої кількості роботів гравець буде займатися платформінгом, розв'язуванням примітивних просторових головоломок та дослідженням локацій. Оскільки все довкола пульсує в ритмі музики, відчуття цього самого ритму дуже допомагатиме гравцю під час подолання перешкод, нехай то будуть висувні платформи чи переміщення по підвісним гакам за допомогою кіберпротезу. Платформінг здебільшого нескладний та приємний. Псує враження лише камера і часом повністю поломана перспектива. Бувають моменти, коли дуже важко оцінити реальну відстань між платформами, тому в таких ситуаціях частенько я не дострибував або перестрибував, не по своїй вині, мабуть. Час від часу траплятимуться місця, де потрібна допомога наших компаньйонів. Милий дрон 808 є не просто косметичним придатком та радіопередавачем. З його допомогою можна використовувати здібності братюні, як і під час дослідження локацій, так і у битвах. Наприклад, Пейпермінт своїми бластерами пробиває силові бар'єри, Макарон розбиває щити та хиткі стіни, а Корсика роздуває полум'я. Звісно, застосування їхніх здібностей дещо ширше, але не очікуйте чогось надзвичайного. На локаціях ви знайдете такі точки інтересу: другорядні NPC, котрі генерують кумедні ситуації,
新たな一日、新たな事件。
схованки із апгрейдами, колекційні предмети, ігрову валюту. В якості основного ресурсу гри використовується металобрухт, котрий щедро сиплеться із ходячих відер з гайками. Частини деталей у пристойних кількостях також можна вибити із добре захованих золотих бюстів Кейла Ванделая або із автоматів з газировкою. Ще одним джерелом прибутку є випробування, умови яких виконуються під час битв та проходження локацій. Ігрова валюта витрачається на вивчення нових комбоударів, прийомів компаньйонів, спецздібностей, покращення основних параметрів та встановлення чипів. До речі, чипи є чи не єдиним засобом хоч якогось урізноманітнення білду персонажу, Це такі місцеві пасивочки, котрі добряче полегшують життя. Після фіналу відкривається нова найвища складність, нові випробування та режими, нові прикиди для персонажів. Так, тут можна влаштувати невеличкий fashion rush. З однієї сторони, після проходження мені хотілося ще трішки покайфувати, а з іншої, я розумію, що якби сюжетка тривала 20-30 годин, зненацька наскочила б нудьга. Скоріш за все, після невеличкої паузи я знову повернусь до цієї гри, щоб перепройти кожен епізод уже як майстер ритму, зібрати всі колекційні предмети та покращення, відкрити нові прикиди. Але поки що я цілком задоволений проходженням сюжету на високій складності. Безумовно, аудіовізуальний дизайн у Hi-Fi Rush відіграє чималу роль. Розробникам вдалося створити надзвичайно стильний анімований ігрокомікс та майстерно інтегрувати музику в кожен його фрейм. Тому саундтрек, мальовка та анімація чудово доповнюють одне одного і створюють неповторну атмосферу яскравого, високотехнологічного, драйвового, сатиричного, ретрофутуристичного міста. Мальовка виконана у техніці cel-shading із використанням насичених контрастних кольорів та грубих контурних обрисів. Чимось це нагадує стареньку хуліганку Jet Set Radio або серію Borderlands, якщо вам завгодно. Під час геймплею гра має плавну динамічну 3D-анімацію зі спрощеною деталізацією персонажів, акцентуючи увагу на тому, що, де і як відбувається. А під час деяких сюжетних заставок Hi-Fi Rush переходить у високоякісну ручну 2D-мальовку із частотою 15 кадрів в секунду, приділяючи більше уваги характеру та емоціям персонажів. Комусь такі різкі стрибки можуть принести певний дискомфорт. Та, як на мене, це доволі вдалий та стильний режисерський хід. Hi-Fi Rush не соромиться постійно намагатись переконувати гравця у тому, що вона комікс, а не гра. Ви часто будете бачити спідлайни та графічну візуалізацію звукових ефектів по типу бум, трах, бах, пук, среньк. А іноді під час брифінгів перед місіями нам буквально показують сторінки комікса. У мене просто не могли не виникнути асоціації із культовою Comix Zone. На рівні з візуалом, а то й вище, іде музичний супровід. Звукові ефекти та саундтрек підібрані дуже вдало, сприяючи зануренню гравця у ігровий процес. Легкі, але водночас драйвові композиції, здебільшого в жанрі альтернативний рок, змусять ваше серце відстукувати в такт. Але тут заслуга не самих виконавців, а в тому, як саме розробники інтегрували музику в кожен піксель. Це важко пояснити словами, це треба відчути. І повірте, відчуття кайфові. Щось подібне було в Crypt of the Necrodancer та Metal Hellsinger. Цікаво, що до саундтреку входить 7 ліцензованих композицій іменитих гуртів, тому якщо ви їх фанат, це буде ще однією причиною зіграти у Hi-Fi Rush. Також було записано кілька десятків оригінальних треків спеціально для цієї гри, і працювали над ними далеко не аматори. Розробники гарно подбали про те, щоб насолоджувались не тільки ваші очі, а й вуха. До речі, якщо якийсь стрімер захоче розділити цю насолоду зі своєю аудиторією та не зловити страйк за копірайт, то гра має спеціальне налаштування, котре заміняє ліцензійну музику. Як ви вже зрозуміли, естетична сторона Hi-Fi Rush є одним із найсильніших аспектів гри. Мальовка, анімація, дизайн, саундтрек, крута професійна озвучка, стилістика та ефекти Роблять приємний геймплей ще приємнішим. Я певен, якби ця гра була мультфільмом, то вийшло б щось на рівні Spider-Verse. Тому, коли ви почуєте від чергового школодотера, що Hi-Fi Rush – це чергова анімешна чухня, плюйте йому в обличчя.
Ти що, дурний?
Таке може сказати лише людина, котра ні у цю гру не грала, ні хорошого аніме не дивилась. Що ж, пора завершити мою розповідь висновком, коротко виділивши плюси та мінуси гри.
Итоги подведем.
Безумовно, гра мені сподобалась, і це один із тих рідкісних випадків, коли я із чистою совістю можу порекомендувати її гравцям різних категорій. Проте важливо відмітити, що Hi-Fi Rush може бути небезпечною для людей, котрі вразливі до яскравих спалахів, надмірних ефектів та раптових звуків. Решта спокійно може насолодитися цією грою. Вона дружелюбна до новачків, але й водночас може кинути виклик хардкорним геймерам на найвищому рівні складності. Серед переваг я сміливо можу виділити дивовижний арт-дизайн, вдало підібраний саундтрек, стильну анімацію, класну озвучку персонажів, особливо японську, з якою я і проходив гру.
今までで最高の作戦。
今までで最低の作戦。うん、成功しますように。
Приємний динамічний геймплей, видовищні битви, офігезних босів, живих та колоритних персонажів, гнучкі налаштування складності, цікаву подачу сюжету та дотепний гумор, набагато краще, ніж мій. Як би сильно ця гра мені не подобалась, приховувати від вас її недоліки я не стану. Під час проходження у мене не раз виникали питання щодо нелогічності деяких подій. Також розчарувало мале різноманіття та коротка тривалість гри. Та більш значним недоліком особисто для мене є дивна камера, котра заважає під час платформінгу. А, ну і українську локалізацію ви тут не побачите. Ці найкритичні мінуси мені аж ніяк не завадили отримати велику купу задоволення від гри. Сподіваюсь, ви теж приємно проведете час. Якщо вам є що сказати чи доповнити, чекатиму на вас у коментарях. Все-таки я міг щось упустити, адже хотів вкластись у 20-хвилинний хронометраж, при цьому поділитись власними враженнями та коротко розказати про кожен аспект гри. До речі, саме за такий хронометраж проголосували підписники у мене в телеграмі. Тому якщо ви бажаєте брати участь в опитуваннях, бути в курсі новин мого YouTube каналу та зробити свій внесок у його розвиток, не соромтесь підписуватись та проявляти активність. А ще всі бажаючі можуть підтримати мене копійчиною. Гаразд, любі друзі, щиро вдячний за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, я пишаюсь вашою відданістю та терпінням. Усім удачі, бувайте здорові!